І знову привіт! Вітаю вас, з вами Оксана. Сьогодні наш вже четвертий тиждень йога-челенджу. І дуже приємно бачити ваші досягнення, відмічати кожен день те, що ви прийшли і зробили ту чи іншу асану. Приємно бачити теж тих людей, які наздоганяють нас і навіть виконують по три асани в день всіх різних. Ви молодці, я вам пишаюся. Продовжуйте в такому ж темпі. Ще один тиждень, і ми з вами прокачаємося до кінця. Сьогодні будемо знайомитися з вами з четвертою асаною. І коли ми говоримо з вами про силу, про укріплення, про прокачку себе, звичайно, нікуди далеко без навасани не попливеш. Так, навасана – це є поза човна, це є одна із найпотужніших, найскладніших, але найефективніших при цьому асан в йозі, яка допомагає нам укріпити наш кор. Але перед виконанням цієї асани варто переконатися, чи правильно ми її виконуємо, оскільки невірна техніка не буде вам давати ніякого результату, ви будете в холосту робити щось дуже складне, але прокачувати невідомо що. В даній асані, як і в принципі в кожній асані, техніка виконання, звичайно, дуже важлива. Але чим складніше асана, тим важливіше правильно виконувати усю техніку по даній асані. Хоча ззовні здається, що асана дуже проста, нічого складного в ній немає, але кожен, хто хоч раз робив в своєму житті навасану, розуміє, про що йдеться мова, і зараз ви всі спробуєте і теж під час цього тижня відчуєте усі радості і переваги асани навасани. Тож давайте перейдемо і розберемося, як же ж правильно робити нашу навасану позу човна. Сьогодні хочу розпочати трошки з іншої сторони, тобто ми підемо з вами від простого до найскладнішого, і ви зупинитесь, кожен для себе обере той варіант, який для вас буде найкомфортніший. Тому що я не рекомендую робити повний варіант, якщо ви не, не можете зробити, наприклад, перший найпростіший. Тому почніть пробувати від простішого і зупиніться на тому, де вам найкомфортніше, і ви відчуваєте, що ви все ж таки працюєте, але ще щось контролюєте. Якщо ви зробили вже наступний варіант і ви розумієте, що там взагалі нічого не розумієте, то краще поверніться на крок назад, пропрацюйте тиждень в цьому варіанті і через тиждень-два можете перейти до повного або до наступного виконання даної асани. Так буде коректніше, так буде правильніше і так ви не втратите техніку, оскільки якщо ви зразу зробите дуже складний варіант, техніку втративши вже на початку, то ми знову ж таки рухаємося, з вами розвиваємося, але не, явно не в ті м'язи, які нам потрібні, і невідомо, що ми з вами прокачуємо.
Тож почнемо із найпростішого. Ми сідаємо з вами. Перше, це є наша опора. Тут дуже важливо розібратися, на чому ж потрібно сидіти, коли ми виконуємо навасану. То наша точка опори, от ми зараз з вами сидимо, сідаємо і сидимо на сідничних горбах. Тут важливо не завалюватися занадто вперед на сідничні горби, бо в цьому положенні у нас буде надто сильно працювати спина. Нам потрібно в навасані включити всю передню лінію м'яз, а не задню. Відповідно, спина з тильної сторони, все, що в нас нам буде м'яко і розслаблено, ми включаємо в роботу лише м'язи по передній лінії нашого тіла. Тому варіант, коли ми занадто сильно і рівно сидимо з рівною спиною в навасані, це варіант не наш. Так само наш важливо зрозуміти, що ми йдемо, не перекочуємося за лінію копчика. Тобто в нас є три точки. Дві точки сідничних горбів і от точка копчика. І наша задача знайти от баланс між цими трьома точками. Тобто ми знаходимося між ними. Є анатомічні особливості в людей, коли ви так сівши, відчуєте дискомфорт і надмірний тиск в області копчика. Для таких людей це нормально, та це ваш хвостик, в когось він довший, в когось він коротший. Нічого поганого і надзвичайного в цьому немає. Просто підверніть килимок декілька разів для того, щоб ви цей дискомфорт не відчували. То ми сідаємо з вами. Спочатку сіли рівно з рівною спиною на сідничні горби, потім трішечки відвалились назад, знайшли, де наш копчик, і от на цій області, на цій, от на цьому трикутничку, на цій площині ми з вами будемо балансувати. Після цього ставимо ноги. Нам потрібно підтягнути з вами, і от в даному пункт номер два це є включити нижні абдомінальні м'язи, тобто все, що знаходиться нижче пупка, ми пробуємо з вами підтягнути. Зводимо коліна разом, стопи в нас стоять, і от вже в цьому положенні, наприклад, пробуємо відчути, як ми себе почуваємо. Плечі опускаємо вниз, шию витягуємо, живіт, все, що нижче пупка, підтягнуте, і ми сидимо, балансуємо на ось цій області між сідничними горбами та копчиком. От попробуйте для початку з цього положення вже включити всі м'язи, все, що нам потрібно. Якщо відчуваєте, що тут вам дуже комфортно, все відчули, все провідчували, можемо підняти пальці, поставити на носочки. Не забуваємо, ми постійно тиснемо коліно в коліно, ноги у нас теж активно працюють. І ось в цьому положенні пробуємо зробити це варіант номер два. Ми стоїмо на носочках, живіт підтягнутий, плечі опускаємо вниз і витягуємося руками вперед. Тут можемо теж вже, це вже теж хороша робоча позиція. Я теж відчуваю вже в цій позиції роботу. Наступний по складності варіант – це варіант, коли ми починаємо від підлоги вже помаленьку відривати ноги.
Можемо поставити руки назад, але це доволі небезпечно, оскільки можна одразу завалитися назад, розслабитись і повністю відпустити м'язи тазового дна і нижню абдомінальну цю частину. Тому рекомендую на руки все ж таки не спиратися, як би цього не хотілося. Тому краще вже взяти себе ось тут за коліно, але знову ж таки це небезпека в тому, що ми можемо повиснути на ногах, знову розслабитися і ніякої роботи в навасані не робити. Тому все ж таки намагайтеся ліквідувати руки і по максимуму включити наш кор. Наступний варіант – це ми починаємо з вами помаленько відривати ноги від підлоги. Знову ж таки, ноги ми стискаємо, можемо припідняти спочатку на десять сантиметрів. Живіт постійно підтягуємо, активуємо м'язи тазового дна, плечі опускаємо вниз, шия теж витягується. І от повний варіант цього ми починаємо рухатися помаленьку, помаленьку, з днем в день, піднімати ноги і виводити їх паралельно підлозі. Це варіант наш для виконання номер три. І от в ньому, як я показую, там можна працювати вже тижнями, місяцями, просто постійно піднімаючи ноги вище по одному сантиметру з кожним тижнем більше і більше і більше. І четвертий варіант для тих, хто довго практикує, відчуває себе в силі, можете робити вже повний варіант. Але, знову ж таки, все рівно пройдіться по кожному з цих пунктів, тому що кожен із попередніх навасин є робочий і теж є над чим в них попрацювати. Повний варіант навасини – це коли в нас є прямі ноги. То ми все відстроїли, сіли спочатку, опускаємо лопатки вниз, підтягуємо вниз живота, тазове дно активуємо і починаємо випрямляти ноги. Піднімаємо ноги і виводимо руки. Це наш повний варіант навасани. Також зверніть увагу на положення колін для тих, хто буде робити повний варіант навасани. Коліна нас чітко мають дивитися вперед. Дуже часто можна побачити таке, що коліна розводяться в сторону, є ротація якась, або занадто сильно зводяться всередину. Чітко поставте ножки, виводьте їх, щоб коліна дивилися в нас, от ми бачили, що вони напрямлені чітко вверх. І ось тут працюємо, будемо працювати в цьому положенні. Тож сьогодні ми з вами розібрали чотири варіанти навасани. Не забувайте при виконанні будь-якого з цих варіантів навасани розслабляти обличчя і трішки посміхатися. Так, дуже часто я спостерігаю на заняттях учнів дуже напружене обличчя, дуже напружені брови. Розслабтеся, і асана стане трішечки легшою, оскільки ви все рівно напружите м'язи, на це ви витрачаєте сили, а вам тут треба тримати цілий човен і ще й напружене обличчя. Тому не забудьте розслабити обличчя, трішки посміхнутися. Також я хотіла проговорити про крайні положення та навасани.
Бо дуже часто зустрічаються на фотографіях варіанти там ось такої навасаної, та коли ми вже перейшли з вами за копчик, коли ми повністю лежимо на крижовій області. Це не наш варіант, та це не є наш класичний традиційний варіант, який ми сьогодні з вами розбираємо. Ці варіанти мають право на існування, але це зовсім інша асана, і називаються вони по-іншому, в інших стилях йоги. І рекомендується спочатку освоїти класичний ось цей базовий варіант, і після того переходити до варіантів з низькою та ось цим от варіантом цього варіанту човна і так далі. Ще їх варіацій є декілька. Наша задача вирівняти по лініях між ногами і підлогою сорок п'ять градусів, між спиною і підлогою ззаду теж сорок п'ять градусів, і відповідно між ногами і тулубом наша задача зробити дев'яносто градусів. Не забувайте посміхатись. Ось наша та наші лінії, наші кути, до яких ми прагнемо з вами. Ще один момент, який теж мені хотілося проговорити, ви неодмінно з ним зіткнетесь під час виконання навасани наступного тижня, це є тремтіння. Тремтіти може все, тремтіти можуть ноги, тремтіти може живіт, м'язи живота. Це, і хочу сказати, не бійтесь цього тремтіння, це навпаки ознака того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, те, що ваші м'язи стають сильніші. З кожного дня ви будете ставати сильніші і сильніші, наше утримування буде збільшуватися на п'ять секунд, і ви будете відчувати, що вже через тиждень п'ятнадцять секунд, наприклад, для вас буде з легкістю. Але це є наша довготривала робота. Та я роками вже там понад п'ять років роблю навасану щодня. І щодня там традиційно ми виконуємо по п'ять дихальних циклів, п'ять проходів навасани. І ще досі я скажу, що ця асана для мене є виклик, вона не знаю, чи вона колись може стати для когось легкою, але якщо я відчуваю, що мені в ній важко, це означає, що я в ній працюю і що я розвиваюся. І це хороший показник, як на мене. І ще забула про один момент сказати про роботу ніг, про те, що ми робимо цю ротацію, виводимо коліна, чітко вони дивляться вверх. І ще не забуваємо активувати все ж таки квадріцепси при роботі. Тобто у нас працюють нижні абдомінальні м'язи живота, а також працюють активно квадріцепси. Тобто у нас є відчуття, ніби ми ноги втягуємо, тобто ми їх не просто виштовхуємо вперед, а ми їх ніби хочемо втягнути ось сюди, от вниз, в підлогу. Та, от важко це відчуття пояснити, та, напевно, треба його більш провідчувати. Є просто ноги, які розслаблені, і є ноги, які я хочу Втягнути в себе. Це дасть можливість більше активувати низ живота і підтягнути м'язи тазового дна. То поекспериментуйте от саме з цим відчуттям втягування ніг в підлогу, от в корпус. Це теж така маленька порада для вас, для тих, хто вже більше відчуває і може там поекспериментувати, теж підіть увагою от в, в цю роботу, саме в цю роботу з ногами. Тож попереду в нас цілий тиждень роботи з чудовою асаною навасаною. Я її спеціально залишила на останню, оскільки вона е, та збере усю цю силу, все, що ми з вами пропрацювали, в цілісне розуміння відчуття сили в нашому тілі. Е, в понеділок ми з вами починаємо з п'ятнадцяти секунд, вівторок двадцять, середа двадцять п'ять, четвер тридцять і п'ятниця тридцять п'ять секунд. Для тих, хто почуває себе в силі і відчув, що за цей челендж ви прокачали себе достатньо і можете дозволити собі, можете розпочинати із тридцяти секунд. Але все ж таки моя рекомендація – давайте плавно, грамотно і комфортно пройдемо цей шлях і е, залишимо цю асану з собою надовго, е, в довготривале використання на щодень, оскільки асана дійсно є неймовірно корисна для відчуття сили. Якщо ви хочете розвивати свою силу, е, візьміть на замітку собі цю асану і виконуйте її щодня. Також отримую е, часто запитання від своїх учнів і від учасників челенджу, е, як же ж я мотивую себе, як я дисципліную себе, як я можу, як я не забуваю робити всі ці асани і так далі. Я звичайна людина, в мене так само безліч справ, роботи, і так само забуваю, так само постійно намагаюся себе розвивати, прокачувати. І для цього, щоб постійно в голові не тримати всі асани, які я роблю, і всі челенджі, які я проходжу, для цього в мене є в допомогу прекрасно, що в нас у всіх є телефони, і у нас є можливість завантажувати туди будь-які додатки. І додаток, який мені у всьому допомагає, називається Focus десять. І він дуже простий, він гарний, мінімалістичний, все так, як я люблю. І в ньому я просто вношу всі асани, там в мене є там список з десяти асан, які прям кожен день я роблю, тому що в мене є якісь довготривалі цілі, як я хочу себе розвивати. І просто коли я відчуваю, що мені треба щось зробити, але я не хочу напружити свій мозок, яку асану я робила, не робила, я відкриваю свій додаток і просто проходжусь по тому, що треба роб-, мені зробити, роблю ці вправи, потім там через деякий час, коли я знов хочу встати за комп'ютер розім'ятися, я знов заходжу в свій додаток, дивлюся, що я там не доробила, і доробляю. Тому я дуже вам рекомендую, я залишу в описі внизу посилання на цей додаток. Він є на Android, він є на iPhone, і він є недорогий, і він є дуже корисний і ефективний. Рекомендую вам для підвищення вашої продуктивності і для довготривалих якихось цілей використовувати цей додаток. Він дійсно дуже класний. Тож, Останній тиждень нашого челенджу. Дякую вам всім за те, що ви підписались на нього, те, що ви проходили разом, те, що ви ділилися своїми фотографіями та відео. Моя рекомендація – цей челендж можна проходити знову і знову, місяць за місяцем. Він комплексно побудований на укріплення всього нашого кору, відповідно для буденного життя, для хорошої осанки, для сильної спини і здорової спини. Ці асани є незамінні. Тому ви можете просто місяць за місяцем, тиждень за тиждень ставити собі свої часові там вимоги, свої секунди, або просто повторювати те, як в нас на нашому челенджі є. Можливо, в майбутньому, якщо вам сподобався цей челендж, я би продовжила, можливо, в іншому форматі такі варіанти серій, такі варіанти челенджів. Тоді напишіть, які би асани ви хотіли. Можливо, у вас є якісь побажання, як би ви хотіли видозмінити цей челендж, зробити його довшим, коротшим, іншим, цікавішим. І для майбутнього розвитку нашого челенджу, щоб він ставав кращим і цікавішим для вас, напишіть, будь ласка, мені або на пошту, або в коментарях, або в, просто в повідомленні одну річ, яка вам сподобалася в цьому челенджі, і одну річ, наприклад, яка вам не сподобалася, щоб ми в майбутньому могли відреагувати на ваші рекомендації і трошечки поміняти його і зробити його ще цікавішим, ще кращим і ще продуктивнішим для всіх бажаючих. Дякую вам за те, що залишаєтесь разом зі мною. Дякую на те, що займаєтеся і прокачуєтеся. До зустрічі на килимку. Па-па! Знову забула сказати, але ваші лайки дійсно важливі для нас. Не забудьте полайкати його і не забудьте відправити це відео або цей челендж своїм близьким, своїм друзям. Він буде доступний в Ютубі на постійній основі, тому можете його рекомендувати для інших людей, якщо ви відчули результат, відчули, що ви дійсно стали сильніші і вам він сподобався. Буду рада, якщо ви його поширите і порекомендуєте своїм друзям. Дякую вам ще раз. До зустрічі. Па-па!